Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матчі національної збірної України. Це був матч проти національної збірної Казахстана. Ось цей матч, до речі, відбувався 31 березня 2021 року. Це був відбір на чемпіонат світу в Катар. На чемпіонат світу 2022 року був відбір. Україна на НСК Олімпійському приймала Казахстан. 1-1 на гол Роми Яремчука, відповідає Мужиков. І сьогодні я хочу, друзі, згадати цей матч та про нього поговорити. Ну давайте все, друзі, розпочнемо обговорювати по порядку. Андрій Шевченко, головний тренер України, 3-4-1-2. Стартова розстановка в українців, Анатолій Трубін у воротах, Микола Матвієнко, Сергій Кривцов, Богдан Михайличенко, трійка півзахисників, Сергій Сидорчук, Микола Шапаренко, півзахисники, Олександр Зінченко, Олександр Караваєв, латералі, ну, тобто по флангах, да? Руслан Малиновський. Взагалі грав як ложна дев'ятка. Рома Яремчук та Жуніор Мораєс вийшли грати у нападі. Це стартова розстановка в України. Казахстан, головним тренером, до речі, Казахстана був Бай Софінов, і його підопічні вийшли грати по розстановці 5-3-2. Покатілов у воротах, Марочкін, Малий Аліп, трійка півзахисників, Валіулін та Досмагамбетов латералі, Тагиберген, Абікен, Мужиков, трійка півзахисників, Айбетов, Нургалієв у нападі. Це стартова розстановка Казахстана. Якщо тепер казати про сам поєдинок, ну що вам, друзі, можу сказати? В принципі, Україна більше володіла м'ячем на старті матчу. Українці дуже так непогано розпочали. Непогані були, в принципі, моменти. Ну і на 20-й хвилині матчу Рома Яремчук. Рома Яремчук з передачі, якщо не помиляюся, Руслана Малиновського. Руслан Малиновський, ні, не Руслан Малиновський, а Олександр Зінченко. Олександр Зінченко дуже здорово, дуже хороша передача, до речі, від Саші, який виводить Рому Яремчука 1-1. Рома Яремчук виходить 1-1, пробиває в дальній кут Рома Яремчук та забиває, забиває і виводить українську збірну на 20-й хвилині матчу уперед. І після такого, знаєте, забитого м'яча українці, в принципі, ще пару небезпечних шансів мали. Просто взагалі якісь неймовірні взагалі були шанси. З ударних вже позицій наносили удар українці. У Роми Яремчука, якщо не помиляюся, пару моментів було, у Руслана Малиновського також пара моментів було. У того таки Олександра Зінченка пригадується шанс, коли Саша вийшов 1 на 1, цілив в дальній, але трішки не влучив по воротах. Тобто, в принципі, гра була під контролем України.
Українці причому вже вигравали ще й в рахунку 1-0. Ось, і мали ще моменти, щоб подвоїти перевагу, і здавалося, ось Україна заб'є другий м'яч. Ось так здавалося. Але не тут та й було, да? Тому що Казахстан у другому таймі команда додала. Казахстан і м'яч, так знаєте, став, ну, більше стала казахстанська команда м'ячем володіти. Ось, ну і в кінці кінців на 59 хвилині Мужиков рахунок у матчі зрівнює. До речі, у Казахстана та заміни то були. Вороговський, по-перше, поміняв Абікіна. Бистров вийшов замість Досмагамбетова. Аразов вийшов замість Тагбергена. Тобто, і справді, потрійна заміна була в Казахстана, і Казахстан та додала казахстанська команда у другому таймі. Нургалієв дуже здорово побачив Мужикова, віддав на того передачу. Мужиков дуже здорово м'яч приймає, пробиває обвідним ударом та забиває. Забиває Мужиков, дуже красивий м'яч справді забив. Справді дуже здорово поклав корпус, вклався у цей удар. І, в принципі, я вважаю, що без шансів тут для вратаря, тому що, ну, такий удар, дуже справді красивий м'яч. 1-1 Казахстан рахунок матчу зрівнює, хоча Україна була ближче до того, щоб забити другий м'яч, ніж Казахстан. Свій перший, але Казахстан забиває. І справді Казахстан непогано розпочав тоді другий тайм. Карімов поміняє Айбетова. А в Україні Марлос вийде замість Сергія Сидорчука, Олександр Зубков поміняє Жуніора Мораеса. І який же шанс був у Олександра Зубкова, щоб забити? Руслан Малиновський одним пасом розрізає весь захист збірної Казахстана. Виводить Олександра Зубкова 1 на 1. Саша пробиває, але не забиває. Не забиває Олександр Зубков. Супер шанс був в України, щоб знову повести в рахунку. Супер шанс! І яка же геніальна передача від Руслана Малиновського. Руслан показав, що буде бити, а сам віддав. А Саша не забив, а Саша не забив. Ось це так шанс був України. Ось, українці намагалися вирвати перемогу. До речі, якщо не помиляюся, до того українці зіграли з Фінляндією в нічю та з Францією. Тобто в Україні було перед матчем з Казахстаном 2 бали, враховуючи, що ще там Боснія була, тобто потрібно було і Казахстану, і Україні, в принципі, бажано було ось в цьому матчі перемагати. А Казахстан, в принципі, на нічю вже погодився, хоча казахстанська команда також пару атак провела, і Казахстан та також та команда та хотіла та перемогти.
Ось, але в кінці кінців 1-1 ні Україна, ні Казахстан переможця у тому матчі не виявили. Якщо подивитися статистику даного матчу, 28-5 за ударами, 10-2 за ударами в площину, 71-29 контроль м'яча, ну і 7-1 за кутовими. Тобто Україна переграла Казахстан. Україна Казахстан переграла за моментами, за ударами, по XG. Ось, до речі, показова статистика. 4-0 за гольовими нагодами. 4 гольові нагоди було в Україні. 3 гольові нагоди команда Андрія Шевченка опустила. 764 передачі в Україні, 681 передача точна, ну і 89% точність передач, 315 передач у Казахстана, 216 пасів точними були, 68% точність передач. З 28 ударів України 10 ударів в площину, 12 повз ворота, 6 ударів заблокованими були. У Казахстана з 5 ударів 2 удара в площину, 1 повз ворота, 2 удара було заблоковано. В казахстанської збірної по успішних відборах, ну, я би сказав, рівновага. В Казахстана було 11 успішних відборів було у казахстанської збірної, але 61% успішності. В Україні їх було 7 та 70% успішності. 1-9 за сейвами, 7-25 по винесенню м'яча, 12-18 за перехопленнями. Ну і 14 порушень правил в Казахстана, 6 жовтих карток, в Україні було 7 порушень правил, 2 жовті картки. А найкращого футболіста матчу я би тоді справді Руслана Малиновського віддав. Ну, Руслан взагалі своїми передачами, ну, він зробив все, щоб Україна ну, перемогла тоді. Тому що Руслан Малиновський як мінімум 3 гольові нагоди створив для своїх партнерів. Ось, якщо, друзі, підводити підсумок того матчу, то, в принципі, да, і по моментах Україна все-таки мала перемагати. Але Казахстану браво, тому що Казахстан, в принципі, непоганий матч провів. Казахстанська збірна дуже здорово і в захисті грала. Да, вона більше відбивалася, але, в принципі, Казахстан добув нічию. І, в принципі, проти України зіграти на виїзді в нічию. Ну, в принципі, непоганий результат. І, в принципі, Казахстан цього результату і команда її змогла все-таки добитися. Ось, тому якось так, Казахстан браво, Україна браво, і справді дуже хороший матч відбувся 31 березня 2021 року. І прям, знаєте, прям видно, що ось казахстанська збірна, прям, знаєте, ось прям прогресує. Ось це і справді, прям, знаєте, видно.
Ось, тому якось так. Подивимося взагалі, що буде там далі. Ось, подивимося, чи вдасться обом збірним вийти на чемпіонат світу вже 26-го року. Подивимося. В будь-якому випадку я вважаю, що шанси, що в Україні, що в Казахстана все-таки будуть, щоб вийти на чемпіонат світу на 22, на 26 рік. Ось, а там подивимось. Там подивимось, що там воно буде далі. Друзі, дякую вам за увагу. Україна, Казахстан 1-1. Згадали ми матч, який відбувався 31 березня 2021 року. Дякую вам, друзі, за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.